Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш патріотичний ведучий Денис Каєр. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо на тему, про яку ще жодного разу не говорили за більш ніж історичну історію нашого радіошоу. Що, заінтриговані? Отже, сьогодні будемо говорити про авіабудування, сучасні методи впровадження авіаційних та військових технологій в цю сферу, та і взагалі, що робиться, які перспективи, плани. І про це все ми поговоримо з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Владлен Нікітін, засновник компанії «УкрАвіаКосТех», ну або розшифровується це Українські авіаційно-космічні технології. Владлено, я вас вітаю.
Доброго дня.
Так, ну що, цікаво, давайте, як то кажуть, розкажіть, будь ласка, більше про компанію «УкрАвіаКосТех», які головні напрямки діяльності, ну і взагалі, які результати, чим займаєтесь?
Напрямки діяльності в основному це забезпечення військовою технікою, авіаційними комплексами, дронами, ребами, системами боротьби з дронами, протидії засобам ворога. Ну, і в цьому напрямку все військове, все для наших Збройних сил.
Ага, ну тобто у вас, скажіть мені, будь ласка, зараз, як знаєте, якось були у нас ребята, які займалися дронами, вони казали, ми почали займатися дронами ще коли це не було мейнстрімом. Ну, так, такий чорний гумор, як то кажуть, ви цим займаєтеся вже давно чи безпосередньо адаптувалися під потреби, починаючи з 22-го року?
Адаптувались під потреби, тому що спочатку то я був інструктором застосування БПЛА, а потім вийшло так, що не було виробників, котрі могли закривати потреби тих людей, котрих ми навчаємо.
Угу.
Прийшлось адаптувати виробництво, підстроювати, так як, в принципі, опит в будуванні компанії в мене вже був, то, в принципі, ми почали працювати в цьому напрямку.
Угу. Зрозумів, окей. А я знаю, що у вас така невеличка подія в вашому, скажімо так, в діяльності. Ви відкрили офіс в Києві. Це, як правило, суттєве. Чим для вас це буде плюсом? Чому? Навіщо вам відкривати офіс саме в Києві?
Представництво, тому що комунікація з державними органами, з клієнтами, тим паче ми плануємо розвивати ще напрямок, окрім військового, ще гуманітарний, це дрони для виявлення мінування, для забезпечення діяльності медичних служб, поліцейських служб, інших. Тому, в принципі, вже треба місце, куди можна приходити, поговорити, бо ми все бігаємо по виробництвам, по фабрикам, десь посидіти, поговорити, каву випити. Такого ще не було, і тому це треба до цього йти.
Маленькими кроками.
Зрозумів. Ну, тобто ви запрошуєте на каву, я зрозумів.
Звісно.
<laughs> Окей, скажіть, будь ласка, глобально, ну, типу, в інфопросторі багато дуже інформації, але цікаво почути це безпосередньо від вас, як учасника ринку, як то кажуть. Отже, які виклики взагалі перед виробниками військової техніки зараз стоять в Україні? І як вам вдається їх вирішувати, або, можливо, як ви будете пропонувати їх вирішувати, ці проблеми та виклики?
Основна проблема – це кустарне виробництво.
Угу.
Це прям проблема, це шкодить військовим, це шкодить ринку. Ну, дуже багато. Я не кажу там про якісь бізнес-ідеї демпінгу і все інше, я кажу про саме фактично дешеве виробництво підвальної техніки, котра потім не працює. І людям попадає вона в руки, приїжджає на фронт, а вони не можуть її використовувати. Боремося ми з цим, то що в нас майже лабораторні умови виконання робіт. Ми працюємо по стандартам НАТО, ми працюємо з іностранними компаніями, приймаємо їх досвід. От. І тому ми боремося з цим активно. І взаємодія з державою, так як це новий напрямок, ми це з'явилось, в принципі, в 22-му році, і це змінило, в принципі, ведення війни в світі. І ми робимо те, що ніхто ще не робив, тому взаємодія з державою поки виникає складності там, спочатку, коли ти тільки починаєш це виробляти, ти не знаєш, куди прийти. Там. Ну, а зараз ця проблема, в принципі, вирішується, і в багатьом ми співпрацюємо там з органами державної влади для якось спрощення цих процесів.
А взагалі, от для того, щоб була ідеальна ця схема, я не знаю, виробники, держава, ну і безпосередньо військові. Що треба, що от, чому проблема є, чому це так не працює, як би хотілося б?
Це потрібно запроваджувати профільну лінію державного керування, котра буде займатися саме цим напрямком, напрямком автоматизованих систем. Тобто ж не тільки озброєння в цілому, а саме роботизовані автоматизовані системи, тому що це трошки інше, це інша специфіка спеціалістів, це все, в принципі, інше виробництво.
Угу.
Для цього треба зробити якусь окрему ланку, котра буде займатися цим і буде в легкої доступності для виробника. Тому що в основному це інженери, розробники, вони вже не працюють, в газетах не читають, <laughs> от, і не бігають по об'явам, не дивляться, куди там зателефонувати в міністерство, там, Міністерство оборони. Їм треба це якось зблизити.
Угу. Друзі, така у нас сьогодні цікава тема, як то кажуть, нагальна. В гостях у мене Владлен Нікітін, засновник компанії «УкрАвіаКосТех». А, Владлене, скажіть мені, будь ласка, ми прекрасно розуміємо, що всю ту продукцію, про яку ми сьогодні говоримо, виробляють, вона повинна бути, ну, максимально, як то кажуть, свіжа, з максимально новими технологіями, чуть ли там, не знаю, навіть не сьогоднішнього дня, мені здається, з завтрашнього чи післязавтрашнього навіть дня, тому що, в принципі, постійно відбувається якісь оновлення.
Як у вас з цим? Які інновації, як слідкуєте за тим, що треба, як випереджати ворога в першу чергу? Розкажіть про це трошки.
В основному я особисто знаходжусь на фронті, в бойових підрозділах, ми співпрацюємо. І тільки особисто бачити, як це працює, тому що зміна, вона, це такий ринок дуже, дуже швидко змінюється, частоти міняються, методи застосування міняються, технічні засоби міняються, за цим треба слідкувати, тому що якщо ми виробимо на сьогодні якусь партію вже неефективних засобів, то їх просто треба буде викинути, тому що ми не передаємо там військовим те, що не працює. Тільки особисто. Аналітика, робота з бойовими підрозділами, ну, плюс вивчати ринок, вивчати методи застосування ворога. І це все така аналітична робота.
А скажіть, будь ласка, я чув таке, що ви трошки там згадували на початку щодо співпраці там з іноземними, скажімо так, спеціалістами, каже, що зараз технології військові найновітні, саме в Україні. Ну, тому що, в принципі, війна, умовно кажучи, найбільша, мабуть, в світі ведеться зараз саме тут. А що ви скажете, да? Дійсно, наші зараз у нас прям шикарні можливості, да, бути передовими в цій галузі, чи все ж таки тут, ну, такий, скажімо так, паритет певний, і можна дещо брати і у світу, да, а дещо там адаптувати в Україні?
Це дуже легкий приклад. У західних зразках безпілотної авіації використовується GPS. І всі засоби, котрі вони передавали в Україну для використання в бойових діях, мали GPS. А він у нас не працює в принципі ніде. Вже навіть при тривозі ми ж знаємо, куди їхати в будь-якому місці.
Угу.
Воно просто не працює. Тобі ж застосувати цю техніку неможливо. А це перший в світі конфлікт, в котрих озброєння та засоби сторін обох на високому дуже рівні.
Угу.
Тобі ж і ми воюємо з доволі забезпеченою державою, на жаль. От. І ми повинні технологічно опереджати ворога, тому що технологічність для нас це найважливіше. Тому що особовий склад, підготовка – це дуже складний процес, і люди – найважливіший ресурс держави.
Угу.
Якщо ми не перейдемо на більш автоматизовані методи застосування під час бойових дій, ми будемо втрачати особовий склад.
А ви як дивитесь в перспективу, ми дійсно маємо можливість бути одним із лідерів в сучасних технологіях, військових технологіях?
Звісно, виключно. Тільки в Україні можна подолати процес від прототипа до бойового використання за неділю.
Хо-хо-хо.
Ну, передати на бойовий підрозділ для проведення тестів, бойовий підрозділ вийде і виконає бойову задачу з використанням цієї техніки. В світі це неможливо ніде.
Угу.
Мені здається, тут, як то кажуть, коментарі зайві. Друзі, сьогодні у мене в гостях Владлен Нікітін, засновник компанії «УкрАвіаКосТех». Говоримо про те, що зараз нагальне, да, це нові військові технології нашої військової машини. А скажіть, будь ласка, ви пройшли шлях, ви про це на початку теж говорили, від інструктора до виробника. Що було, в принципі, найскладніше взагалі <laughs> в цьому періоді, да, і як рухалися, що заважало, не знаю, чи що допомагало, що стимулювало?
Найскладніше спати в окопі взимку. <laughs> Все інше, в принципі, терпімо. Так, цей шлях був більше року я викладав. Я викладав в військовій академії в Одеській, в принципі, по підрозділам, по полігонам. Важка робота, волонтерська робота, тому що це не забезпечилось на початку. І, в принципі, там казали, що там, як там, свадебні дрони. Що таке, нікому воно не надо. От. І, як бачите, ми, в принципі, цим змінили світ війни. І це добре, що ми в сторону автоматизації йдемо. Переход був важкий, тому що звикли, в принципі, працювати на місцях, звикли працювати з підрозділами на місці їх дислокації, працювати з новими там формуваннями. Це потреба. Треба робити не що хочеться, а що треба. В принципі, ми з того і сходили. <laughs> Перейшли, набрали людей, навчили, нічого.
Я зрозумів. Ну, тобто, що наші ті сентименти? Треба, значить треба, да?
Да, треба, значить треба. Все.
Погоджуюсь з вами. А скажіть, будь ласка, ще одну таку важливу штуку. Взагалі, як вам вдається, як ваша компанія підтримує саме кадрову політику, бо дуже часто кажуть, що не вистачає професіоналів, або вони не йдуть цим займатися. Як у вас з цим? Чи, можливо, є якісь програми навчання, сертифікації, можливо, там студентами працюєте або запрошуєте? Як з цим вирішується питання?
Ми запрошуємо студентів, ми викладаємо там банальну інформаційну гігієну для студентів, тому що це важливо, це напрямки, котрі зараз тільки набирають обертів. На жаль, нема зараз там ніякої факультету безпілотних систем, комплексів, авіації такої. І ми навчаємо самостійно. Важко це. Важко знайти людей, відібрати, тим паче це такий специфічний ринок, у нас специфічне виробництво, ми не допускаємо на виробництво, на місце проведення навчань, це ж все там, ну, ограниченого доступу, скажімо так.
Угу.
І з людьми важкувато. Тим паче зараз там забронювати людей, надати там якийсь статус, все таке. Не кожному хочеться надавати, не кожному можна.
А студенти, ну, от мені зараз дійсно дивує, от студенти технічних вузів, да?
Ну, такий.
Ну, таких технічних більш-менш, які до вас, дотичні до вашої теми. Ну, невже, ну, типу, хлопцям 21-20 років не цікаво в таких цікавих, класні проекти, тим паче, дійсно, це технології, які зараз передові в світі, де ще й долучаєшся, ну, до дуже важливої справи, фактично працюєш на країну.
Так, але від студента, від теорії до практики треба пройти шлях, а у нас нема часу на помилки.
А ну да, у вас тиждень є, я пам'ятаю.
І це основний, да, в нас основне, що ну, я не дозволяю брак, я не дозволяю помилки на виробництві ніколи.
Да.
Це для мене основне.
Угу.
А студента треба вже практику пройти, якось навчити на чомусь, це все дуже дороговартісне обладнання.
Угу.
В нас є там спектроаналізатори більше за мільйона.
Угу.
Тобто його не можна неправильно включити і мінус мільйон.
Ух.
Кожному студенту так би <laughs> тяжко буде давати.
Розум. Ага.
От. І при цьому так, ми залучаємо студентів для навчання, намагаємося, відбираємо, але не так багато вузів, котрі навчають технічним спеціальностям такого високого рівня, по-перше. По-друге, не так багато бажаючих було. Ви пам'ятаєте, коли останні рази були оці мужики з самольотиками, цими з фанери? Пам'ятаєте такий час?
Да-да-да. <laughs> Угу.
А зараз їх нема. Це люди, котрим по 60, по 55 років. Це було хобі. Я теж там в дитинстві пам'ятаю, я ходив на цей кружок, тоді називалось з моделювання літачків, ми це робили.
Угу.
Але це вже, ну, воно пройшло, це вже етапи. Ну, людям зараз це не цікаво. Але це от саме ті люди, котрі зараз роблять це безпілотники, і в принципі в державі це, ну, основна маса людей, котрі почали виробляти, робити щось це в цьому напрямку.
Да, така собі ситуація, як то кажуть. Ну, але, окей, я думаю, що треба закінчувати на більш позитивній ноті. Як взагалі бачите, скажімо так, перспективи свого ринку? Давайте говорити під час поки що військових дій і після. Да? Як ви бачите взагалі перспективи, як це буде розвиватися, всі ці новітні технології, в яку сторону рухатись, чи буде після війни якісь інші напрямки використання? Розкажіть, будь ласка.
Звісно, основа в бойовому застосуванні – це повна автоматизація. Тобто ж, коли ми в автоматичному режимі будемо виконувати захист кордону, захист певної території, ніхто воювати вже не буде. Це в цьому нема потреби вже. По цивільному застосуванню теж є напрямки, в котрих ми працюємо, гуманітарне, опять же ж, то, про що я казав, плюс до цього можна там доставки, маленька авіація, комерційна. Дуже багато з чим можна працювати, але для мене саме найголовніше, щоб завершити свій етап розвитку компанії на рівні повної автоматизації ведення бойових дій. Все. Це основна ціль для мене на зараз.
Ну і, звісно ж, якомога менші втрати і все заради перемоги.
Втрат вже не буде.
Оце мені подобається, насправді, ваш настрой. Друзі, ось така у нас сьогодні була дуже цікава бесіда. В гостях був Владлен Нікітін, засновник компанії «Українські авіаційно-космічні технології». Говорили про авіаційні та військові технології в наших реаліях. Я дякую, Владлене, вам за те, що прийшли, розказали. Це цікаво, дійсно. Я вам бажаю успіхів, сил, наснаги. Дійсно, зробіть все можливе, що ви тільки можете заради нашої перемоги, щоб якомога менше хлопців гинули і перемога була якомога швидше.
Дякую вам.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.